Привіт! Я Randel, і сьогодні я знову відкриваю контейнери. Ось, в принципі, назбирав на основі собі ще вільного досвіду. Ну і трішки золота на містики. Плюс з'явився, ну, почався третій день адвент-календаря, в якому можна забрати ось таку коробочку, яка гарантовано містить 10 частин сертифікату на ЛТ-432, та головне це 2 містики, ну, з яких навряд чи щось годне випаде. Ну от, два рази по 200 вільного досвіду. Проте, як мінімум, хоча б як бонус, бо це безкоштовно, тобто, в принципі, піде. Ну і плюс комусь то 100% пощастить з цього не розіграша, з цих двох містичних контейнерів. Комусь же 100% пощастить і випаде. Угу. Комусь 100% то, в принципі, випаде чи сертифікат, чи золото. Ну, коротше, комусь підкрутять 100%. Ну, як мінімум, Мітвінг не входить в ту кількість гравців, тобто в той список гравців, яким підкрутять, але добре. Ну і нічого нам не дає китайський контейнер. Тож давайте одразу на наступний, останній аккаунт на основу. Ну ось вже наступний і останній аккаунт, безпосередньо основа. Тут вже в крамниці містики оновились. Плюс я забрав ще коробочку і тут. Ну і відкриємо ще коробку за вільний досвід. Одну штуку. Ну, так як нам 100% випаде вільний досвід, ну я так думаю. Ну, плюс ще будуть в мене сертифікати, ну і зараз є, і випадуть ще декілька. Тож, давайте купляємо спочатку два містика. Ну і безпосередньо 5 містиків. Якраз встигли купити. Ну і що ж, відкриваємо ще зараз коробочку, з якої нам падає ще два містики. І того маємо 9 містиків. Ага, плюс ще в мене є контейнер з фігурками отого Deadmau5. Ну і ще ми відкриємо один другий рівень, 100% гарантовано. Давайте, в мене є тільки чоловий маус. Як по замовленню випав ще один. І ось причому рівно з 6 випала рівно повторка.
Угу. Ну і давайте на третю секунду відкриваємо містичні контейнери. 9 штук маємо. Другий рівень плюс 100 золота. Наступний. Наступний нам дає 2 вільного. Потім провисає, щоб дати нам 200 тисяч кредитів. Добре. 50 тисяч кредитів. Наступний. Ще 50 тисяч кредитів. Дуже файні нагороди. 2000 вільного досвіду. Ну, я так розумію, що сертифікату нам не буде. Нам не дадуть сертифіката. Ну, в принципі, так. Бо і вчора, ну, тобто сьогодні вночі підкрутили, коли я відкривав. Ну, тож, ВГ вважають, що і сенс ще раз крутить. Вся удача вичерпана. Ну і другий рівень, відповідно. Він нам нічого адекватного не дасть, мабуть, гірше, ніж перший. Ну, день прем аккаунту, нафіг він мені потрібний. Ну так, ВГ в своєму репертуарі, як завжди. І що ми маємо? Нам ще потрібно 15 тисяч. В принципі. Так, ще 5. Ну, ще 400, це можна обміняти оці сертифікати. Ну і можемо відкрити відповідно одну коробку. Не думаю, що вона нам щось прям нереально дасть, проте 100 золота. В принципі, вже краще, ніж. В принципі, вже краще, ніж, ну, 50 золота. Ну, якось так. Ну що ж, ось таке ось вийшло відкриття. З вами був Randel. До зустрічі!